Кажу, дай прицілюся. Іди вітайся з дядь Льошею. Все знакомі люди.
Не понимаю,
Вітер такий дує. Братику, привіт. Слава Україні. У мене ж ось ще два.
слава. Ще такі, да?
Так, з ким ще я не здоровкався? Гриша, я з тобою не здоровкався. Привіт, друже, бач, ще раз зустрілися. Так, ну тепер можна і мені привітатися на відосик. О, так. Мишка, я тебе люблю, ти мене теж. Так що, друзі, прибули в місто Харків. Герой, що ти замерз чи що, воїн?
Та,
Хто ти, воїн, Ахілес? Сука, я приїхав, а ті ржуть, поняв, капець, їду, оце на цю всю канітель дивлюся і просто охреніваю. Їдемо, читаємо закон, оцей, що з 1 грудня виходить для волонтерів. Люба, тобі привіт передавала, може Любі сразу привіт передавати?
Люба, привіт. Ми з ним вчора балакали.
Да, так що,
Верні, переписав.
да, ну вона каже, Льохі безпосередньо передаси привіт від Любаньки, їхали, переписувалися, там одну хлопцям річ замовив, і безпосередньо вона каже, хочу швидше його відправити, куплю дорожче, щоб до першого числа, тому що треба буде ставити на учоти, туди-сюди, коротше, роблять бред. Я кажу, ну, якщо буде так, то будемо просити вас і всіх, щоб щось якось рішати. Тому що я кажу, коли я пораю свиней, пахаю на городі, якщо я ще буду, сука, отчотики робити їм, блядь, то вибачте мене за вираження.
А ми вже тепер до журналів. Я вон виїжджав уже на блокпосту, вже в журнал, де переміщення, куди.
Ну тобі ж ваше.
І як от скажіть, хорошо, а якщо журнал цей загубить?
Я кажу, у перші
Переміщають.
дні війни люди нагребли бабла, бляха, мішками, понимаєш, волонтери деякі, і їх зараз нема. На сьогоднішній день баба передає сумку, баби купляють дрони, всяку ерунду, і вже треба це все діло зробити усе для того, щоб ми вам допомогли.
Це ж картинку, блядь, ти ж бачив, от я тобі відео скидував, що машина роботи. А ви нам дайте, пожалуйста, відео оригінал. Кажу, хорошо, вам дали на це відео, на оригінал, щоб воно полетіло.
І хто ви такі, щоб ми вам давали, да?
Понимаешь, давать ніхто не хоче, а хочуть всі результат хороший.
Так що, друзі, не будемо сильно вас задержувати, зараз помаленькому туди-сюди дозніму цей просто відосик.
Да.
О, відчитаюся перед глядачами. Руслан, усі машині там четверо коліс твоїх, відкривай багажника, забирай. О, з хлопцями забирай, бо забудете, чого приїхали. От. Кстати, Андрій Новіков, бляха, долучався до збору, ділився на Фейсбуці, може йому передати привіт.
Бачиш? Андрюха, привет, спасибо за збір, що допомагаєте.
Да, так що Шелудько теж тобі передає привіт, я знаю, що ти подивишся, але я хотів би на цьому місці зустрітися з тобою. Я у двох чи трьох відео говорив, якщо ти за перемогу і рухаєшся з нами в одному напрямку, я готовий зустрітися і вибачитися, якщо я в чомусь не правий перед тобою. Ну, на жаль,
Я тобі хочу сказати, що я не ожидав, но на самом деле морозівських земляків всі багато хто помог. І Льоха Садовський, і Льохи Садовському спасибо, деньги він дав мені закинув.
да, хтось Пойдеть?
Да, то земляки там просто помогли.
Я жду відос. Нарешті я, Льош, трошки переб'ю, тому що хлопцям резину, це резина на УАЗ. Юра, воно, Юра шиномонтажник. І я кажу: "Юра, треба ж підібрати". Він каже: "Ну по такій резині по висоті немає, буде трошки нижче, стане, стане". Посовітувалися з іншими хлопцями і, ну, у нас ось є вбивця резини. Ну не він, звісно, а кацапи, тому що із-за них, скільки ти вже коліс, скільки ти вже їх прислав на одну тільки машину?
Один комплект.
Один комплект здох перший, який був на машині.
Другий був.
Не матюхайся, ну тобі можна. Той ж перший комплект був з машиною. Здох. Другий комплект, там скільки він прослужив, два колеса здохло.
3 дня.
Одне колесо, так? Да? Ну ми купили тобі два.
Запаска так стоїть.
Да, так що і попросив хлопцям на УАЗик, а я думаю, що буде ходити вірою і правдою. Так що, дякуючи глядачам, таким як ти, бо ти один із перших також моїх підписників, так що можеш сказати свою точку зору, і ми не будемо вас затримувати, тільки ж ми ще передамо ще ж трошки гостинців.
Ну що, спасибо, Серег, тобі, спасибо дівчатам, що співають там все це. Да.
І всім, всім, всім небайдужим нам, небайдужим підписникам,
Вам Вам же теж.
А то можна на відео показати?
глядачам. Не можна? Можна. О, у мене вже, кстати, це Надюха. Це вже не перший.
Ні, щоб бачили, що це пустишка.
Вже, да. Такий, я на нього кажу, цього, ми розігрували в лотерею і. О, стяг, Надюха, це тобі до комплекту. А ну, вставайте тоді за колесами, я вас всіх сфоткаю. Надюшка, йди з хлопцями.
Ну не заказали ми нормально.
Нічого страшного. А ну можна за колеса? Щоб колеса було видно, і вас було видно, і я фоточку зроблю з вами. А Надюхі можна серед коліс ставати. Давай до хлопців туди ближче, ти що? О, хай твої однокласники тобі завідують мовчки, тому що каже, я хочу поїхати на Харків, я хочу поїхати на Донецьк. На Донецьк не повезу, але на Харків в мене є.
Держи, ну у нас уже по 2 дня назад. Да.
А, ти можеш це все діло зробити сам, своїми руками. У мене що там колекція на цьому. Спасибо. Спасибо, хлопці. Так що своїм хлопцям великий привіт. Скажете їм, що ми не забуваємо.
Подяка від всіх нас. Дякуємо за допомогу. Всі разом до перемоги.
Красавчики, я вам дякую, пацани. І не забувайте, що є такі, як ми. А саме обідно то, що так дивишся, війна. Росія і Україна. Росія велика, а Україна маленька. Росія багата тим, що вона велика і в неї є ресурс, а ми маленькі. І в нас так само олігархат і ми. Ми маленькі. А вони, в них є гроші, і гроші, на жаль, рішають поки на сьогоднішній день оці всі питання. Але ми з миру по ниточки, Путіну петля. Надюха, а ну піди там дві наклейки, бо хлопців вже ж немає на машині моєї наліпки на твої. Одервав, кажеш, колесо вчора, да?
Що?
Колесо одервав, чи що тут?
Да.
Рычага?
Рычаг беру.
Ти що? Ну люди не розуміють, що тут дороги просто капець.
Так шарові я, ну, передок я міняв 2 місяці назад, це як заїжджав до хорошо.
Ну це ж вчора шарові всі все.
Дві, давай три. На, Руська, якщо можна буде, якщо командування розрішає, ну так як я хлопцям там чи на стекло, чи ззаді, чи збоку, чи де схочете. Так. Пішли тоді туди. Так, Льоха, машина твоя, вона на українській реєстрації, все номера. Так. В бардачку там техпаспорт, временний талон.
Другий там.
Задача яка? Поставити номера, якщо захочеш, і зробити страховку.
Да.
Якщо не захочеш, можеш.
Ну, я повторюсь, ти бачив відео, для чого нам такі машини нужні. Я просто відео вам не можу на даний момент показати, но у узкого круга, так скажем, є доступ до цих відео, і Серега знає, для чого він буде использоваться. Що ми туди грузимо і як ми на них скакаємо, да?
Да, так що ну, я буду надіятися, що ця машина буде служити вірою і правдою.
Так що,
Машина в дуже хорошому стані.
дай Бог все, да.
Не можу сказати, хто спонукав, щоб ця машина приїхала в Україну. Це вся моя родина в першу чергу. Вона предназначалася іншій дитині, людині, ну, але вона попала тобі.
Да, ти казав.
І я думаю, що вона буде служити. Ну, на жаль, я не все можу говорити, так як воно є насправді. Так, поки це все діло відкриваємо, дивися, я тобі, там воно, ото посилка від підписниці Ніни Ківи з Італії, вона простояла довго.
Угу.
І я її не знаю, що там і як там, я не розпаковував.
Спасибо, слава подивимося.
Це по списку, воно бачиш, Саєнко, Леся Петрівна написала, значить, чого пінопласт, значить, там є шелудьківська ковбаса.
Ага. Я понял, да, це дуже важна штука.
О, так. Не закривай поки двері, тому що тут ще треба щось відгрузити. Точно не знаю, що тут у нас є, але солярку ми точно грузити не будемо. Так, Льош, я не знаю, що тут, а коротше, один ящик, це від Мар'яни Васильівни, забираю цей ящик. Так, цей ящик, так. Юра, а цей ящичок візьми. Оцей, Надюшка, оцей. Так, є таке діло. Так, це від наших дівчат, від Янголів Березані. Носки ці теж дай, у нас там є носки. Давай, хай хлопці.
Ну, я знаю, що я тебе возьму, не знаю, кому везеш, ну банку огірків ми возьмемо, <laughs> тому що ми за огірки тоді билися, я тобі чесно кажу.
Що? І огірки даю тобі. Дві банки. Дві банки гірків даємо.
А хто це тобі огірки давав?
Так. Так. А? Руслан, іди сюди теж.
Хто огірки давав?
А? Що, забирай, оцей ящик.
Серега, хто огірки маринував?
Це Мар'яна Васильівна і дівчата.
Мар'яна Васильівна, за огірки ми бились, чесно скажу.
Так, йогурти поділи, візьми Руслану, давай упаковочку. Упаковочку, так? Руслан, бери, бери, бери. Так. Оця коробку теж забирай. Забирайте, так?
Дякую.
Ти хлопцям таку коробку вже давала, так?
Да.
Да? Льоші давала, давай йогурти, так? Так, що тут у нас ще є? Так. Так. Яблук мішок також дай.
А сало.
Зараз будемо давати. Так що будемо давати. Саме головне, щоб я не забув. Щоб я не забув. Ай, Льоші, так, мівіни, ну ящик дай.
Так, мені щоб саме головне не забути. Так, а де? Саме головне, ще один. Льоха, це підписник з Іспанії передав Олександр, як його? Алекс. Він передав це два таких тобі, Руслану. Це іспанські воєнні.
Дякую.
Вони беушні, він їх підремонтував сам, зробив, сказав передати особисто в руки.
Дякую, Іра.
Надюшка, подай ще одного того. Оного того спального мішка, так? Ото, так. Так, є таке діло. Руслан, це тобі теж, це підписник з Іспанії прислав, сказав спальні мішки дати хлопцям. І я вирішив тобі і Льоші. Так, що там у наше? Руслану давай тепер дві огірків. Так. Ти ж будеш у мене, ти ж моя волонтерша. Руся, гірки квашені, так? Так, що в нас ще є? Так. Оце мазанки, поділи так, щоб на три часті. Це сало теж від наших волонтерів. Опа.
На три часті?
Да, на три часті. Просто розложи на три кучки.
Та нам три штучки хватит. Я Не, ну зачем?
Ні-ні-ні, бери, бери.
Не, три, подожди, хватит.
Бери. Так. Так, є таке діло. Так, тепер візьми хлопцям другим дай. Прийдуть. А? Так, ти Льошки Саєнко давала яблуко? Де Руслан? Руслан, іди сюди. Що ти буду це тут вітер? Русик. Ти ще й глухий. Так, яблук бери мішок. І ось диви, посилка твоя, воно написано 32 бригада Руслан. Що ж це я должен за тобою бігати? Солярку йому не давав, в нього є. Солярка в нього є. Так. Є таке діло. Так, це Леся Петрівна пакувала наша. Так, тепер оце сало, зараз хлопцям теж роздать, на три частини розділить. Воно вакуумне, воно не помирається. Раз. Так, є таке діло.
Так?
Льошка, тобі це також від Мар'яни Васильівни.
Там написала вже ні.
Так. <clears throat> І Руслану зараз давай, так? Руслан сюди. Це від Мар'яни Васильівни, це не Шелудьківське.
О, ну це саме головне.
Це у нас є така організація, називається «Гетьман», там працює Мар'яна Васильівна, та, що я приїжджав з нею, передала.
Я хочу.
Так?
Спасибо.
Тепер воно отам у коробочки ось ці, бери, да, підписані.
От тут рулети з
Давай, все, рулети з маком, діли, хлопці, одним те. Так. Це від Ярешківської НВК і від моєї хрещениці з Ярешок, Анютки. О, вони там пекли. Давай, давай слідущу.
Та ні, тут непонятно.
Чого? Непонятно. Це все печиво.
Тому що от тут вже риба, а це печиво.
А, то консерви. Так, давай, давай, давай. Так, Льошки, давай. Так. Так. Воно казінаки, то вони робили, так? Так.
Казінаки.
Так, є. Давай дядьку Руслану, давай. Це теж хрещениця і <clears throat> менша її сестричка робила з Ярешок. Так. А це давай дяді Льоші.
Так, є, це ярешки. Так що, дівчата, все роздаю. Так, і там воно є консерви.
А тут ось ще
Вафельки, давай. Давай. Хто вхопив, тому й давай. Все, дядя Льоша вхопив, так. І що там у нас ще є?
консерви.
Консерви. Давай, один ящик консервів. Руслан, давай. Оце ще тобі забереш. І ще там такий є знизу, дяді Льоші давай. Це Анатолій Лихнов вчора мені привіз. Не знаю, хто там, що там, вони однакові. Доця, давай. Так, є таке діло. І воно є два відеречка меду, воно однакових. Воно є, да? Раз, два. І давай, хлопці, одним і другим. Так, дяді Льоші давай.
Дякую.
Та нема за що. Так що все, значить, а це ми ще там одному дядьку подзвонив і олію забери. <clears throat> Отдай дяді Льоші, хай картоплю жаре. Дядя Льоша, олію, картоплю будеш жарити. Це із відоса, коли я їздив на Макушатницю, просто
Я понял, мені брательник теж там роблять этот самый.
хлопці дали, це мені дали, просто дали.
Понял, <laughs> теж привозять. Це ваша форма.
Так, а це ми ще будемо їхати ще в одне місце і ще я одну штуку не передав. Щас я засніму. Так, дядя Льоша, я не знаю, я тобі давав бінокль в прошлый раз чи ні?
Давай, давай Руслану.
Тоді, Руслан, ми в прошлый раз бінокль привезли Льоші, а це з Іспанії передав підписник.
Руслану. Да. Давай, давай.
Це бінокль від Олександра, я думаю, пригодиться. Це можеш відкрити і показати, що це таке.
Потрібна річ, дякую.
Це тобі? Відкривайте і покажіть, що це таке. Це теж Алікс з Іспанії передав, сказав, отакі кортики передати бійцям, моїм підписникам і глядачам. Так що, Льош, Олександр, я віддав. <clears throat> Він казав, маленькі ножики, якщо не пригодяться, ну, комусь подарувати.
Що, маленькі ножики удобно всегда скрывать этот самый, то с РПГ пленка там тугенька, то раз щит
Як думаю, що вони вам пригодяться. Так, ще таке діло, турнікети. Надо?
есть. Нам передавали здесь у нас.
Надо? Щас трохи дамо. Так, Надюха, там є турнікети. Люба Мілешко нам прислала, і ми їх взяли.
Люба взяла, а потім у нас є.
Да. Я понял. Нашла, доця? Да.
У нас одне время підрозходувалися, і зараз нам восстановили свій запас.
Відкривай. Так. Так що такий відеоотчет. Так, ага, то грелки. Льош, грелки надо? Не надо? В ноги.
А що там? Так, скільки штук?
Що?
П'ять?
Щас, да, давай 5.
А це бірюшика.
Да. Бери. І це беремо. Опа, пішли. Так. Рус. Це теж з Америки. Це бірюші з Іспанії, може пригодяться. Турнікети від Любаньки, від підписчиці. Можна сказати, від його сестри і моєї ютубовської. Вона в мене була вже, приїжджала з Чикаго. І вона знову приїде. Тобто це людина проста, яка працює на трьох роботах для того, щоб відірвати, відщипнути від себе і допомогти таким, як ми. Тому що всі думають, що там, за кордоном там бабла мішок. Вони пахають із Петром зранку до ночі, і от, ну, от коли розпочалася повномасштабка, Льоха знає, бо тому що його підрозділ отримує дуже багато речей Від Любаші.
Да, ну, в принципі, там Люба тяне всю електроніку.
Так, ще там воно є кульочок, Надюшка, там медикаменти, таке там від температури. Да, ото давай, давай, давай. Це теж хтось із підписників мені прислав, вже не пам'ятаю, думаю, люди поймуть. Там можете поділитися, якщо треба, ні, комусь кому треба. Є? Все, там парацетамол і обліпіхова мазь, там руки помазати, туди-сюди. Так що наче справився, ще в мене є одна штучка. Так що це для медика, я не знаю, як воно правильно називається.
Я тут сидів. Дякую.
Прислали підписчиці мої, моє подвір'я Інні, вона прислала мені, щоб я віддав Назару, медику з 95-ї. Але ми йому вже таку відсилали, теж підписчики передали. То я думаю, що у нього вже є, а для вас воно також пригодиться. Точно таку саму штуку. Я не знаю, як воно там правильно називає. А? Носілки? Я ж кажу, я в цьому ділі не дуже розуміюся, так що вітер вітром, даю ще вам можливість кожному сказати, що ви хочете, і робимо фото на пам'ять, і потім п'ємо каву, і хто куди.
Ну что, спасибо подписчикам, честно. Ну вот бус ждал долгожданный, потому что есть такие свои хорошие вещи, які можна робити, но нужна машинка для расширения наших добрых дел, и поэтому спасибо, хто долучився, всіх блогерів, моїх підписників, Сереги, да, блогерів, молодий фермер і Андрюхі Новікову спасибо, ДХТ Коля тоже спасибо.
Блогери, да. Молодий фермер, ДХТ,
Ну всі там, да, от одним моментом закрили.
Стрілецький підтримав.
Я думав, це, чесно, буде довга така играющая історія, але на самом деле, бачите, воно раз.
На твою машину вистрілило дуже швидко, і там були моменти, там був такий є в мене нік добрий, дуже хорошо закрив, не буду казати яку суму, так? Потім, бляха, випало з голови, хотів теж напомнити про цю людину. Люба була там, понятно.
Точки тягають.
Люба там була і дуже багато інших людей. Колеса тобі купив мій підписник Назаренко Олег.
Я казав, передам привіт, ми ще не поставили, зробили ходову, кажу, не будемо ставити, тому що зроблю ходову, щоб не будемо тільки ставити.
О, це ту резину.
Так.
А цю, що в тебе на бусі, це купив Олег Назаренко.
Ага. Спасибо.
Бляха, $1000 передав тобі той чолов'яга, який я тобі казав, це Василь Олексійович з Портланда.
Да, я обещаю йому записати подяку, ну, по можливості, ми договаривались, що там чуть-чуть свої.
По можливості. Да. Тому що там пастор і хлопчина з СТО із Портланда з Америки.
Да. Да.
Хочеться всіх просто всім.
Ну, їх дуже багато, дуже-дуже. Реально всі так долучились.
Я розумію, що просто всіх не зможу спомнити, але хотілося за кожного якось спомнити, тому що це прості люди. Прості люди, які там хтось вишивав картину, мені передавав, щоб я продав.
Да, щось Не чашку кави не випив, хтось там десь не з'їздив у відпустку, одірвав від себе і дав нам.
Діти там.
Так що спасибо, ви кожну свою часть своєї душі дали нам, і ми вам за це дуже благодарні, чесно скажу. Ми не забудемо всіх, ми душевно з вами, ви з нами, так що дякую вам всім.
Як? Так що все, хлопці, Русик, тебе теж, я тобі дякую, друже, що ти в мене є. Дякую, що не цураєшся, звертаєшся, звертайтеся. А ми з своєї сторони, що зможемо, те зробимо. Так що дякуємо вам, дякуємо нам, разом щось будемо робити.
Мир у нас найкращий у вас.
Да? <laughs> Красавчики.
Самий крутий.
Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, бо наша дорога на Ізюм. Хочемо поїхати до волонтерів. Дозвонили до тебе Зоя з Ізюма? Не дозвонили?
Да, дзвонила, ну, у мене є смисл.
Все.
Я кажу, ну, якщо в мене не було, да, надо, кажу, лучше комусь дати, може, там такого.
Так. Так що, все, на цьому все. Ми до неї зараз ще їдемо і хочу ж Надюха ж все-таки хоче побачити оцю всю, що наробила ця рашистська ерунда із Ізюмом.
Ну, ти бачиш, ну, дуже так, можна сказати, восстановили, якщо взяти, допустим, ті півгода та там вот.
Ну, все одно страшно, жутко. І я хочу, щоб просто ця дитина, ну, вона сама схотіла подивитися. І тим дітям, які в нас живуть, які.
Я вважаю, це правильно, пускай знають, якою ціною воно все дається. Я вважаю, якщо кожен чоловік побачить оце своїми глазами, не по телевізору, він просто ощутить цю ціну, яку платять завжди. Які військовослужбовці віддають ціну за це все.
Ну, діти в школі сміються за те, що дитина допомагає Збройним силам України.
Ну, я ж кажу, якщо цих дітей спросили, як екскурсію провели, а якщо показали, які там будуть на самом деле жертви в Ізюмі, які кладбище, які розкопували, то я думаю, кожен без дітей тепер задумався, переосмислив, а напроти нас
Це низько. Да. У тебе є можливість, будуть моменти, можеш показати, може де будеш проїжджати, і людям розказати, і показати. Якщо не на своєму каналі, можеш скинути мені, я виставлю, добалакаю щось і розкажу, тому що люди реально трошки засинають. Люди не розуміють, якщо не вистоїте ви, то не буде нас.
не буде нічого.
Не буде нічого. Все, друзі, робимо зараз фотку потім на пам'ять. Я на цьому завершую відосик. В голові вся каша, переварилося. Я просто, ну, реально ждав цього моменту. Я дуже хотів побачити і закрити ці питання. Їх ще дуже багато, є дуже багато моментів. Я вже казав, серед вашого брата теж є люди, які не дуже добрі, але приходиться також, ну, вже підтримувати, ну, вже дойти до тої істини і закрити те чи інше питання. Так що на цьому все. Всім пока. Ріорі! Ріорі! Махай мамі пока. О, там мій маленький. До побачення.